Починаю готувати вечерю. Сьогодні у нас будуть ось такі грибочки смажені. Забулася, як вони називаються, але вони такі смачні, схожі на білі. Будуть рибні котлетки і запечу діткам курочку і пюрешечка. Такі смачні. До рибного фаршу зараз додам цибульку, часник, хлібчик і в мене немає молока, додам вершки. І буде смакота, будемо смажити. Міша, привіт, сонечко! Курочку замаринувала, сіль, перець, тим'ян, сметана і спеції для курочки. Все відправляємо в духовку. Обсмажимо цибульку з морквою, додаємо томатну пасту, сіль, перчик, чесничок. Так, формую котлетки, буду робити їх в манці, тому що фарш такий дуже ніжний і щоб вони не порозмазалися. І будемо смажити. В котлетки додаю підливку і ще хвилин на 15 в духовку ставлю.